Отже, Зеленський реально зійшовся просто таки в клінчі з президентом США Дональдом Трампом. Президент України Володимир Зеленський, Україна ось така, і президент США Дональд Трамп. Америка, ну тут немає в машині простору показати, ну в багато-багато сот разів більша по всім параметрам. І від якої ми повністю залежимо. І народ наш, ну просто наймудріший народ, найкумедніший при тому, замість того, щоб почати флешмоб «Зеленський, помирися з Трампом, твою мать», вони почали флешмоб «Трамп, ти чмо». У нашого Зеленського такенний рейтинг. Ну так ви рейтингом будете кінжали збивати. Вже Трамп дав вказівку, йдуть повідомлення про те, що американці перестають поставляти нам зброю, навіть продавати перестають, приватні фірми, зокрема. Завтра у нас, ну не завтра, там через тиждень, грубо кажучи, через два у нас закінчуються ракети до Петріотів. Все, летіть кінжали на Київ скільки хочете. Руйнуйте будинки, зносьте цілі квартали. Один кінжал – це один великий будинок з усіма жителями. А ви, українці, продовжуйте драконити Трампа, штампувати петиції, гнівні дописи, вот, соціологічні фірми там видавайте свої, так би мовити, результати дослідження в великих лапках, що рейтинг Зеленського 57%, 77%, де 97%, як в Північній Кореї видайте. А чого? Чого зупинятися? Ну от, у Путіна, у Лукашенка десь там 87%. А ви опередіть, скажіть, що у вас 97%. Трамп буде в захваті. Тільки Трамп тоді, вибачте, долбойобом буде вважати не лише тих чи того, з ким він посварився, чи хто з ним посварився, не знаю. Хоча не сваритися з Трампом – це в інтересах Зеленського в першу чергу, а не в інтересах Трампа. От. А буде долбойобами, вибачте, вважати всіх нас. Чим більше ми кричимо, що ми підтримуємо Зеленського Трампові, тим Трамп більше на нас злості буде відчувати. Ви це розумієте? Треба негайно вимагати від президента Зеленського стабілізувати ситуацію, вибачитись перед Трампом. Я не знаю, записати відосик, як він любить, тільки не в військовій формі, а в нормальному цивільному костюмі. З галстуком бажано, в кольорах американського прапора, бо в Парижі був Трамп В кольорах українського прапора, коли Зеленський приїхав в якійсь незрозумілій напіввійськовій, напівхакі формі. Чим, як американці вирішили, його зневажив. Ну, вже є повідомлення, що там журнал «Економіст» пише, що Трамп конкретно вимагає, хоче, поставив за ціль позбутися президента Зеленського, тобто прибрати його з посади будь-якими методами. Вже пішли повідомлення в Фейсбуці, пишуть, не знаю, наскільки правда, що Трамп сказав, що краще Зеленський хай кудись у Францію поїде. Ну це ж трендець, це треба зупиняти негайно. Негайно вибачитись перед Трампом, негайно позакривати всі кримінальні справи і дурацькі санкції проти опозиціонерів. Трамп сказав, що Зеленський диктатор. Ну так докажіть, що він не диктатор. Позакривайте безпідставні справи проти опозиціонерів. Плюс відкрийте телеканали. Ви ж позакривали опозиційні патріотичні телеканали. П'ятий канал, Еспресо, Прямий канал. Так розбронюйте їх, відкрийте їх обратно. І докажете, що ви не диктатор. Оце буде найкраще. І заявіть, що ви готові і до перемир'я, і до виборів, тільки добийтеся, пане Трамп, щоб Путін на нас не нападав. Добийтеся, щоб Путін зупинився, наприклад, зупинка вогню без всяких умов на півроку, щоб ми могли провести вибори. І ми готові проводити демократичні, чесні вибори. Ось на таких умовах. Тоді Трамп це сприйме, і діалог продовжиться, і зброя буде доставлятися. Ну, а якщо ні, ну тоді доведеться вибирати. Або ми відстоюємо Зеленського, або відстоюємо Україну. Ну, або Україна, або Зеленський. Ну, в даній ситуації так, тому що без підтримки Трампа ми просто будемо завойовані, тупо завойовані. Буча буде по всій Україні. З Трампом треба срочно миритися. Передайте хтось Зеленському, хто з ним спілкується. З Трампом треба миритися.